Привіт всім! І нарешті я знайшов рішення своєї проблеми. Яка в мене вийшла проблема? В мене впродовж 2 місяців був скачок використання електроструму, і я не знав, що трапилося, куди це все дівається. В мене, блін, рахунки приходили образно 200 гривень в місяць, а тут почало приходити по 500, по 600 гривень, і я був просто в шоці, я не знав, що це робити. Одна мені добра людина посовітувала, сказала провірити, і це виявилося правдою. Так, дивимося, це відноситься до людей тих, в кого є в домі заземлення, а воно в мене, на щастя чи на жаль, воно в мене є. Дивимося. Беремо звичайний індикатор, суємо. В нас тут показує фаза. Суємо сюди. В нас тут показує 0. Ставимо тут. Це в нас земля, соответственно, тут нічого не світить. А в мене, блін, світило. В мене тупо бабки йшли в землю. Яка в мене ситуація? Була в мене одна розетка. Чомусь, по якійсь причині відкрутився фазний провід і почав торкатися корпусу розетки. А корпус розетки, соответственно, заземлений. На щастя, мене нічого не било, я нічого за 2 місяці не відчував, кроме пустого кошелька. В мене всі гроші йшли в землю. Мене нічого не било, все забирала земля. Мій лічильник крутив як навіжений. Це просто жесть. Так, народ. В кого резкий скачок платіжок за електрострум, беремо індикатор, провіряємо землю, щоб вона не світила. Може бути такий варіант, що у вас просто, просто йдуть гроші в землю. Так, ставимо лайки. Саме головне, бережіть себе і добре монтуйте розетки, а то відчуєте на своєму гаманцю. Чао!